Кожна родина має нести відповідальність за свою народжену дитину. Якщо батьки вирішують дати дитині життя, в основному це право мами, то вона перш за все повинна обов'язково думати про те, що це її безпосередня відповідальність. Ми зараз бачимо різні соціальні проекти, коли батьки залишають своїх дітей, коли е, жорстоке до них ставлення в родині, коли діти позбавлені елементарних навіть якихось соціальних гарантій в родині, яке їм повинна забезпечити родина. І в основному це все перекладається на державу. Держава, безумовно, повинна допомагати родині, але тут таке питання, яке є дуже делікатне. Ми дуже багато зараз говоримо про багатодітні родини. Я схвалюю тих ті родини, де, які справді народили дітей, в цих родинах піклуються про цих дітей. Але ж для нас є непоодинокі такі випадки, коли багатодітні родини, батьки ніде не працюють, батьки не заплатили жодної копійки податків до бюджету, а до держави і до влади, незалежно від того, яка влада, виключно споживацьке ставлення. І тому оцій родині, де восьмеро дітей, де семеро дітей, ці ж діти, бачачи, в них вже створена певна модель сім'ї, що головне завдання батьків – ходити по різних установах і говорити «дайте, дайте, дайте». І ці восьмеро народять по восьмеро. Я це, звичайно, утрирую трошечки, але і знов буде те ж саме ставлення. Тому, безумовно, і це треба починати, напевно, з школи. Оцей предмет має бути сімейне виховання. Тільки не просто як, як предмет для предмета, що він був не штучний, цей предмет, а починаючи з усього треба знайомити учнів. І з економічною складовою родини, і з плануванням сім'ї, і з різними засобами контрацепції, і з виховою освітою, і з медициною. Тобто мама повинна обов'язково усвідомлювати, що за дитину, за життя, яке дає дитині вона, перш за все, вона несе відповідальність. Діти народжуються для того, щоб жити в любові. Якщо цього немає, ну, то ми бачимо те, що, що ми, на жаль, бачимо на сьогодні. Це мені, наприклад, як педагогу, мені дуже боляче про це говорити.